Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ви знаєте, довго думав викладати відео чи ні, але надійшла інформація з міста Новодністровськ, інсайдерська інформація. Пів міста Новодністровськ говорить про те, що сьогодні мер міста Новодністровськ святкує свій день народження. Пані Наталя Олександрівна Цимбалюк начебто сьогодні, а сьогодні у нас восьме нуль дев'яте дві тисячі двадцять третього року, святкує день народження, від слова начебто. І начебто по обіді, після обіду, Наталя Олександрівна Цимбалюк з половиною складу Новодністровської міськради від'їхала що? В кафе «Подоляночка», яке на виїзді на спуску з міста Новодністровськ. І там що? Бучно святкують, випивають, гуляють, веселяться. Ось така інформація приходить з міста Новодністровськ. Я цю інформацію перевіряв. Я провів прямий стрім. Прямий стрім на Ютубі на своєму українському історичному ютуб-каналі Егор Кравцов, де дзвонив в Новодністровську міськраду. Офіційні телефони Новодністровської міськради під час війни виключені, не працюють. Дзвонив разів вісім пані Наталії Олександрівні Цимбалюк. Дзвінки збиваються. Дзвонив пану Петрику Борису Юхимовичу. Збиваються. Що ж виходить? Виходить, інформація вірна? Виходить, пані Наталія Олександрівна з половиною міськради дійсно гуляє в кафе «Подоляночка», бучно святкуючи свій день народження. Може, мене хтось поправить або в коментарях добавить. Ви знаєте, я не ханжа, у мене теж день народження. Я день народження святкую сам. Сам, тому що в мене померла мати. Єдина людина, яку я, яку я саме більше всіх на світі любив. Зараз де війна, мені до веселощів. Я сам святкую. Просто випиваю соточку за упокій мами. Випиваю сотку за упокій хлопців. Побратимів, майданівців, яких немає, наших хлопців. Все. Весь мій день народження. Я не був цього року на Дністрі. Взагалі з чотирнадцятого року я їхав один раз тільки на Дністер. Уже в холодну воду осінню. Просто так. А коли війна, другий рік, мене немає на Дністрі від слова взагалі. Тому що я не можу роздягатися, купатися, веселитися, випивати, коли наші хлопці без рук, без ніг. Учора показували інтерв'ю українського солдата, у якого нема по половині рук. Дві руки на половині, по, на половині відсутні.
Страшне інтерв'ю. Ну як можна гуляти в Подоляночки, бухати, пити, веселитися, сміятися, коли таке робиться? Я не знаю. Я виклав стрім і зараз викладаю відео. Я не знаю, чи відпочиває пані Наталя Цимбалюк зараз в Подоляночці чи ні, але якщо говорить половина Новодністровська, що вона начебто там бухає, начебто підкреслюю, то диму без вогню не буває. Якщо Наталя Цимбалюк сьогодні відпочивала і веселилася в Подоляночці з Новодністровською міськрадою, якщо це дійсно так, то я скажу, моя думка особиста, суб'єктивна думка журналіста, у них совість відсутня. Немає в людей совісті і смерті. Немає в людей совісті взагалі. Совісті немає. Вони не цінують те, що хлопці зараз помирають за нас. Хлопці Сокирянщини, Новодністровська, українські всі солдати. Для мене особисто зараз веселості нема. І свій день народження я просто вип'ю за упокій хлопців, вип'ю за упокій своєї матері. Для мене свят зараз взагалі немає. А все те, що робила сьогодні пані Наталя Цимбалюк Олександрівна, і те, що телефони Новодністровської міськради були відключені, її особистий збивався, і пана Петрика збивався, це військовий час. Повинен бути хто ж відповідальний в місті Новодністровськ. Новодністровські чиновники в військовий час не мають відпочинку. Вони повинні цілодобово бути на телефонах. Чому ж ніхто не, не телефони були відключені і збивали? Коротше, все, що робила сьогодні Наталія Олександрівна Цимбалюк, Петрик і компанія, на їхній совісті. Моя суб'єктивна думка журналіста. До нових зустрічей. Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область.